Матраса Relax Duo. Ти чого не ловиш, дивишся? Relax Duo – м'який матрас, який всередині складається із трьох шарів. Один шар — це м'яка піна Memory, яка підлаштовується під форму тіла. З іншої сторони йде латекс, трошки жорсткіший. Але загалом цей матрас все одно буде м'яким. Як взагалі відчувається ось цей матрас? Можна побачити, що піна Memory сильно вжимається, середній блок підвищеної плотності, ну, трошки вжимається, але не дуже. Але якщо прибрати гірку, піна Memory починає відновлювати свою висоту. Саме основне, в ньому всередині пружинний блок Pocket Spring зональний 7 зон. Ціна в нього в розмірі 160 18,5 тисяч гривень. З приводу матрасів звертайся, компанія KROVATO, контакти в шапці профіля.